Тема сьогоднішнього уроку, взагалі розділу, який ми починаємо вчити, це електричний заряд, електрична взаємодія. Що ви знаєте про цю тему? Які ваші знання? Про що ми будемо сьогодні говорити? Добре, як ви думаєте, ми зараз користуємося якимось там зарядом?
Ну так, в комп'ютері.
В телефоні, інтернеті, світло. Все це дає нам змогу працювати завдяки, як колись там давно вчені зібралися і відкрили електричний заряд, а потім навчилися ще його збирати. <clears throat> Добре. Як ви думаєте, завдяки яким частинкам або завдяки чому в нас є струм, електричний напруга, заряд? Що за це відповідає? Ось ці буковки вам підказка.
Електрика.
Електрон. Що таке електрон, хто пам'ятає?
Частиця, яка входить до атома.
До складу атома. А що там у нас ще є в атомі, окрім електрона?
Протони, нейтрон.
Протон і нейтрон. Взагалі атом складається з чотирьох складових. Це протон, нейтрон, електрон та ядро само. Так ось навколо ядра в ядрі зосереджені нейтрони та протони, а навколо ядра обертається електрон. Електрон має <clears throat> досить маленькі розміри та масу, і його легко відірвати. І завдяки цьому він ось подорожує, дає нам змогу <clears throat> отримувати заряд. Так ось, все, що нас оточує, якщо подивитися в кімнаті, це якась матерія, якась речовина. Речовина складається, в свою чергу, має або атомну будову, або тобто складається з атомів, або складається з молекулів, або складається з йонів. Також є поле. На даному випадку зараз нам відоме гравітаційне поле Землі. Що ми знаємо про нього? Завдяки гравітаційному полю, що Земля тримає,
Ми не падаємо з землі.
ну, так, ну, ми падаємо на Землю, можна так сказати. Ми не відлетаємо до космосу, Земля нас тримає, всі тіла, які знаходяться поблизу неї, навіть місяць, який знаходиться поблизу Землі, Земля його утримує на своїй орбіті завдяки гравітаційному полю. Є таке магнітне поле, так, навколо магнітів Також створюється, ну, ми потім будемо вчити, що не буває магнітного поля без електро і електрополя без магнітного, тобто вони дві складові одного поля. Але є магнітна складова, є електро. Так ось, коли ми наближуємо один магніт до іншого, навіть коли вони ще не доторкнулися, ми вже відчуваємо, що вони або притягуються, або відштовхуються. Це дає змогу нам зрозуміти, що навколо цих магнітів є поле, яке має такі самі властивості, як і самих магнітів. Що таке електричне поле? Пам'ятаєте, ми беремо там олівець або тримо об волосся, або об кота, об якесь хутро, і цей олівець потім стає волшебним, він притягує маленькі клаптики папірців. І ось навіть нам не потрібно торкатися папірців, ми тримаємо на невеличкій відстані, а вже відбувається притягування. Це завдяки тому, що у нас навколо предметів створюється поле. <clears throat> Поле – це невидима речовина, ми її не можемо торкнутися, тобто описуємо просто, що ось щось невидиме, але працює. <clears throat> Є ще сильна ядерна взаємодія та слабка ядерна взаємодія, це потім. Всі тіла <clears throat> у світі взаємно притягуються. Ну, ми знаємо, так, що тому що все знаходиться на своїх місцях мільярди років. Зараз ви бачите на слайді приклад атома, будову атома. У нас є ядро, складається з протонів, нейтронів, є електрони. <clears throat> Ось цей електрони, в залежності, ви в хімії вчите, є декілька орбіталей, на яких вони розташовані. Це хімія. Тобто ви зараз на екрані бачите приклади більшості атомів. Атом досить маленька речовина, а електрон в 100 разів менше, ніж атом. Якщо подивитися під мікроскопом, то все в нас рухається, ми кажуть постійно, рух – це життя, тому що в будь-якому тілі ми бачимо постійний рух. Електрони в нас негативно заряджені, а ядро вважається позитивно зарядженим, тому що там протони. Нейтрони мають негативний заряд. Так ось, електрони відірвати легко, протони або нейтрони зменшити або збільшити їх кількість – це вже ядерна фізика, це складніше буде.
Якщо б не було взаємного притягання ядра та електронів, атом взагалі не збирався в купу, його б не існувало. Яка ж взаємодія існує між ядром, яке заряджене позитивно, та негативно зарядженим електроном? Відповідь до цього запитання електромагнітна. Тобто електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Макроскопічними тілами це означає, що ось як атоми, йони, вони можуть бути або негативні, або позитивні. Тобто ось ці електрони, вони подорожують, і там, де їх багато, ця частинка стає негативною. Якщо десь замало, всі електрони збіжали, і там більше протонів, він стає позитивним. Електризація – це процес, що приводить до появи на тілах або різних частинках одного тіла надлишку електричного заряду. Тобто, що ми зараз бачимо на цьому зображенні? У нас є металева куля, яка 100% якось заряджена. В нас є людина, яка є провідником струму. Ну, ось ми провідники, через нас легкістю проходить струм. І в результаті ми бачимо, що <clears throat> волосся починає відштовхуватися один від одного, тому що набуває одноіменного заряду. Тобто всі волосики отримали, ну, хай буде плюсики, і відштовхуються один від одного. Електризація може відбуватися під дією світла, тертя та інших взаємодій. Наприклад, першим, взагалі електрон перекладається з грецького як бурштин. Бурштин – це в нас янтарь, камінець такий, закаменіла смола. Наприклад, бурштинова паличка може набувати електричного заряду при натиранні вовною. Такий процес електризації вперше зафіксований Фалесом Мілетським ще біля 600 років до нашої ери. Ця властивість протягом ряду сторіч приписувалась тільки бурштину, а вже потім доказали, що і інші камінці, навіть звичайна смола, має такі ж самі властивості. Від назви якого й виникло слово електрика. Так, ну, працювати.
Не буде. Якщо потерти, наприклад, ебонітову паличку об хутро, то ебоніт набуває властивості притягувати до себе легкі предмети. Тобто, говорять, що ебоніт зарядився або на поверхні ебоніту створили електричний заряд. Його часто використовують в таких дослідах, тому що він легко притягує до себе інші електрони, наприклад, з хутра. Ебоніт – така речовина, яка майже завжди набуває негативного значення. Ніби ми бачимо знов цей дослід, коли, о чудо, ми щось там потерли, і в нас речовина починає притягувати іншу речовину. Скло, навпаки, така речовина, яка набуває в більшості випадків позитивного значення. Відповідно, у цьому випадку ебоніт буде в нас паличка негативна, а вовна позитивна. Скло в нас позитивне, а шовк буде негативний. Одиниці вимірювання заряду – це кулон. Заряд позначається маленькою літерою Q латинською. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Запишіть, будь ласка, електризація навпроти літери Q, що позначається літерою Q, і заряд визначається в кулонах. Здатність електричних зарядів як до взаємного притягання, так і до взаємного відштовхування пояснюється передбаченням про існування двох різних зарядів. Тобто ще до того, як це побачили в мікроскоп, ще тоді один вид електричного заряду називають позитивний, а другий негативний. Тобто тоді ще відкрили, що певні речовини мають позитивний заряд, а інші негативний. Але за те, що вони мають позитивний заряд, відповідає не протони з плюсиком, а те, що в них не менше електронів, а в інших більше електронів. Тому <clears throat> на це впливають тільки електрони. Якщо ми бачимо різноіменні заряди, як на зображенні ліворуч, то вони будуть притягуватися. Якщо ми бачимо одноіменні, два мінусика, два або два плюсика, то ми бачимо, вони не спілкуються, вони відштовхуються. Це фізика. Знов бачите слайд з цією інформацією.
Цей прилад називається електроскоп. Ми можемо дізнатися силу заряду та взагалі, чи тіло має заряд. Чи можна зменшувати заряд, чи існує межа поділу електричного заряду? Поділ електричного заряду, наданого електроскопу. Дивіться, у нас є електроскоп, це така речовина, це такий прилад, є металевий стрижень, до нього приєднані вільно обертаюча стрілочка, і ось вгорі металевий куля, пластина, до якого ми наближуємо заряд. Коли ми ось сюди наближаємо палочку, яка позитивна, наприклад, тут у нас були плюсики, мінусики, плюсики, мінусики. Коли ми наближили до цієї кулі, всі плюсики, всі мінусики побіжали к плюсикам, а навпаки плюсики відштовхуються, побіжали в другой конець, тобто до цієї стрілочки. Вона стає позитивною, ми знаємо, що одноіменні заряди, вони відштовхуються, і тому стрілочка починає рухатися, тому що вона відштовхується, тому що там одні плюсики, а ми не дружимо з плюсиками, тому що ми саме плюсики. І тому вона рухається. Якщо ми з'єднаємо два електроскопи, ми бачимо, цей електроскоп, показує майже максимальне значення, цей взагалі не показує значення. Якщо ми ці два електроскопи з'єднаємо якимось провідником, тіло, яке проводить заряд, то побачимо, що заряд з'явився на обох електроскопах і він показує половину. Тобто поділ електричного заряду можна виконати за допомогою такого простого приладу, яку можна виготовити в домашніх умовах електрометр. Заряд електрона чи протона є найменшим у природі і тому називається елементарним. Ну, тобто це значення, воно досить маленьке, але уявіть собі кількість електронів у природі, що якщо зібрати ось цю велику кількість енергії, то це велика кількість. Давайте запишемо елементарний заряд електрона Q дорівнюється плюс-мінус 1,6 помножити на 10 мінус 19 кулона. Плюс-мінус в залежності від позитивного чи негативно зарядженого іона.
Запишіть це число. Заряди ми не можемо створити або знищити, це нам не підвласно. Вони існують в природі як невід'ємна властивість елементарних частинок, з яких вони складаються. Тобто в нас будь-який атом створений без нас, ми не можемо створити атоми. Ну, хоча людство створює нові штучно створені атоми. Ну, ось гідроген людина створити не може. Так ось ці атоми, в складу яких входять протони, нейтрони, електрони, вони мають свій заряд. Протони з плюсиком, <coughs> електрони з мінусиком, а нейтрони нульовий заряд. І щоб ми не плутались, завжди, де є заряд, внизу є підпис заряд протону, чи заряд електрону, чи заряд нейтрону. Атом нейтральний, якщо кількість протонів у ядрі дорівнюється кількості електронів на орбітах, тобто сумарний заряд електрично зарядженого частинки дорівнює нулю. Мінус 5 плюс 5 – 0. Атом перетворюється на негативний іон, якщо приєднує надлишковий електрон чи електрони. Коли ми тримо щось, одну скляну паличку об хутро, ми відриваємо ці електрони, тобто віддаємо або приєднуємо їх. Атоми перетворюються на позитивний іон, якщо втратить один чи кілька електронів. Я казала, що електрони маленькі, їх легко відірвати. Чим цим і користуються. Під час електризації саме електрони переходять з одного тіла на інше. В результаті цього на поверхні першого тіла виявляється позитивний заряд, тобто недостаток електронів, а на поверхні другого їх надлишок, тобто позитивний заряд. Переходити з одного тіла на інше можуть тільки електрони. Це важливо. Також варто зазначити, що заряд він не є постійним і через деякий час будь-які тіла стануть знов нейтральними. Носієм заряду є частинка матерії, електрон негативний, а протон позитивно заряджена частинка. Електричні заряди фізичних тіл, які вони набули в процесі електризації, є кратними елементарному заряду. Тобто, щоб розрахувати заряд, ми можемо знати кількість зарядів, які є, та помножити на електрон. Електричний заряд, запишіть цю формулу червоним кольором, отриманий на бурштині, потертому об хутро, прийнято називати негативним, а заряд, отриманий на скляній паличці, потертий об шовк, позитивним. Ну, це не важливо, не обов'язково запам'ятовувати сьогодні. Одноіменні заряджені тіла відштовхуються, а різноіменні притягуються. Ви це повинні вже розуміти ще з 5 класу. І невеличкі тести на закріплення нової інформації. Кирило, читай перше, і твоя відповідь.
Одиницею вимірювання заряду є кулон.
Умнічка. Катерина, друге.
Електрон, частка, яка має позитивний заряд.
Міма. Другий вистріл.
Негативний.
Бінго. Анжеліка, третє твоє.
Ебонітову паличку потерла об вовняну тканину. Зарядилась тільки паличка.
Міма. Обидва тіла набудуть заряду. Зарядилась і тканина, і паличка. Щось тканина стала позитивна, тому що ебоніт завжди негативний. Тому тканина буде позитивна. Під час електризації тертям тіло А набуває позитивного заряду, а тіло Б негативного, що свідчить про те, що обидва тіла втрачають електрони, тому це неможливо, тому що якщо б обидва тіла втрачали електрони, то вони були позитивно заряджені обидва. Тіло А передає певну кількість електронів тілу Б. Так. Обидва тіла отримують додаткові електрони? Ні. Тіло Б передає певну кількість електронів тілу А. Якщо б воно передало, воно б стало позитивним, а в нас тіло Б негативним. Тому відповідь Б. Хто запам'ятав, якого заряду може бути маленька крапелька води?
Ну, які у вас варіанти є?
Ну, 3,6.
0,8 може.
Чому? Ну, ваші варіанти, чому? У нас заряд електрона елементарний має 1,6 помножити на 10 19 плюс-мінус, тобто протон чи нейтрон. Що ми знаємо про молекулу води? З чого вона складається?
З гідрогену і оксигену.
Відповідно, якого заряду може бути, ну, взагалі будь-якого насамперед. Ну, скоріш за все, це 3,2 на 10 мінус 12. Так, давайте визначимо, які заряди мають кульки 1 і 2. Якщо в нас тут плюс, а ця куля відштовхується, яким вона зарядом буде? Катерина?
Плюсом.
Плюсом. Анжеліка, якщо тут плюс, а це притягується, яким вона зарядом буде?
Мінус.
Мінус. Яка відповідь мене задовільняє? Відповідь В.
В.
Перша позитивне, друге негативне. Добре. Домашнє завдання опрацювати параграф 19 за підручником. Всі, хто був на уроці сьогодні і відповідав, отримують позитивне.